шістдесят третій день в Канаді, п'ятнадцяте нуль восьме двадцять третє. І я зараз пів перша ночі топаю додому. Отак виглядають мої висотки позаду. І запаркував машину там. Вирішив зняти на вулиці. Вон якісь люди навіть топають, поки йду додому. Бо мої е, два румейта вдома. І вони оплачують два паркомісця. А так як я не оплачую, то я попробував запаркуватися на роботі. Вон, позаду мої дві висотки. Тут Тім Хортон через дорогу. І мій будинок зразу там позаду. Йти мені п'ять хвилин і їхати так само п'ять хвилин, бо світлофори. Світлофори мене затримують. Отак от. Дуже погода гарна. Зараз, ну, перша ночі доходить. Але погода суперова, бо в день було тридцять шість, біля сорока. Дуже, дуже жарко. А тепер десь п'ятнадцять, я думаю, може навіть двадцять. Я в футболці робочій. Але по порядку. Встав я сьогодні зранку. Встав я зранку без будильника. Але дочекався, щоб кавоварка сама мені каву зробила, бо кавоварка була на сім двадцять наставлена, я собі ще там покрутився, позбирався. Каву випив вдома і потопав на роботу. Сьогодні було роботи капець. Сьогодні, ну як капець, було роботи дофіга, але один був крутейший зальот. Ми вчора розкидали брошурки по квартирам, я розкидав по трьом поверхам, що ми сьогодні будемо монтувати там одну фігню, вентиляційну систему, міняти фільтри і переміряти їхні батареї. І мій напарник каже, ну йдемо з дев'ятої. І так як я знаю, що з дев'ятої ми можемо ходити, і ми пішли. Але от мій напарник Румба, то він цей, гляну, чи це цілодобовий магазин. І мій напарник дуже любить говорити, говорить зі всіма. Говорить зі всіма і... Пу. Next. Ха, біля мене біля хати цілодобовий магазин. Вообще супер. Отакий от. І він розговорився з сусідом, ну, блін, треба зробити роботу. Я пішов далі, пішов в наступну квартиру. Стукаю, ніхто не відкриває, але чути, що там хтось був. І, ну, по стандарту там все постукав, відкриваю двері, а вони стоять двоє перед дверями, чути, що курили травку. І це. І ой, що, не маєш права. А виявляється, ми повинні заходити з, з одинадцятої. По брошурці пише з одинадцятої. Ніхто мені не сказав. За таке порушення десять тисяч доларів штраф. Вони могли би подати.
І от е- я кажу, на що то робити? Як з одинадцятої години, якщо в нас до одинадцятої ще є купа замовлень. І, ну, але нічого, все обійшлося, вона там пішла, трошечки поскаржилась, та жіночка. Е, ну не то, що. Е, але таке. Вона просто там поскаржилася, але так як вони там курять коноплю, що заборонено, то я, нічого серйозного не буде. От. Дальше. Що цікавого дальше? Дальше, дальше, дальше. Дальше ми поробили всю роботу. Поїхали, мій напарник загубив проїзний на автобус. І ми поїхали в другий кінець Калгарі. В другий кінець не Калгарі, а даунтауна, центра. Поїхали в другий кінець, і він там собі замовив, відновив, відновив. І сказав, що по даунтауну, по центрі безкоштовний проїзд. Не треба ніяких білетів, от по даунтауну іменно можна їздити безкоштовно. І покатались, вернулись. І після роботи я поїхав до Тода. Після роботи я поїхав до Тода. І в Тода я думав, що буду фугувати. Але виявляється, в нього вже зафугував інший майстер. Але він хотів, щоб я положив плитку, бо йому сподобалось. І я кладу дешевше, само собою. І я сьогодні положив плитку на одну стінку. Скину фотографію в, в Telegram. І завтра я планую поїхати до нього покласти на другу стінку. Та як в нього інструментів багато, ще планую щось у нього взяти, купити. Побачимо. А зараз топаю додому. Все, я вже на своїй вулиці. Гарний сьогодні день, і я не замучений, хоча вже і перша ночі доходить. Зараз легенько помиюся та й піду, піду віддихати, піду спати. А завтра встану в сім тридцять, та як має бути, надіюсь, що буду спати. <laughs> Гарна вуличка, зомбаків не видно. Можна і вночі гуляти. Main Street. Main Street, ха! Main Street — це теж конторка, яка здає будинки. Мене знайомі знімають в Main Street. Добре, все, буду я заходити. У мене, до речі, будинок цегляний, не картонний.